Мало не збив пішохода. Вчора у Горішніх Плавнях на проспекті Героїв Дніпра поблизу одного із супермаркетів водій автомобіля «Шевроле Ніва» скоїв Д Т П.
Водій Ниви «Шевроле» не обрав безпечної швидкості, так як погода зараз слизько, дощова погода, і внаслідок чого водій не впорався з керуванням на слизькому асфальті, здійснив зіткнення спочатку із бордюром, потім його відкинуло до бокового автомобіля. Потерпілі відсутні внаслідок даного Д Т П, пострадало тільки автомобіль. Водій транспортного засобу Ниви «Шевроле» отримав протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення скоєння Д Т П. У даного водія було вилучено посвідчення водія та видано тимчасовий дозвіл на право керування. Шановні водії, також наголошую на тому, що відповідні погодні умови, осінь, зима, дорога слизька, відповідно мокрий асфальт, враховуйте, будь ласка, швидкісний режим, враховуйте безпечну дистанцію, дотримуйтеся безпечної відстані. Також гуму необхідно встановити уже зимову, тому що це безпека ваша, а також інших учасників дорожнього руху.